Що ж, доброго здоров'я. Третє, третє правило щасливих жінок, мудрих жінок, достойних жінок. На перший погляд дуже просте. І звучить воно так. Захоплюйтесь своїм чоловіком. Чому це важливо? Я цитую. Так само, як жінка потребує слів кохання, так і чоловіки потребують слів захоплення. І насправді чоловіки будуть отримувати слова захоплення. Чому? Тому що чоловіки готові отримувати ці слова з різних джерел, з будь-якого джерела, зрештою. Єдине, що коли вони звучать від своєї коханої, любої, милої дружини, це набагато-набагато в рази приємніше. А якщо нема їх від своєї коханої дружини, то підійдуть і від некоханої, і від недружини, і не від жінки, зрештою. Чоловіки знайдуть людей, які будуть ними захоплюватись, тому що наш світ зараз такий, кордонів мало що є, інтернет їх зніс нафіг. І навіть якщо ти займаєшся якоюсь такою вообще неймовірною ерундою, то все одно у світі знайдеться якісь люди, які, яким це буде цікаво, скажімо так. Про захоплення слід також зауважити, що чоловічі здобутки, чоловічі риси характеру, чоловічі якості, якими варто захоплюватися і слід захоплюватись, звісно річ, ми про це говорили, завжди ходять поруч з його недоліками. І жінка, яка вміє не звертати увагу на його людські слабкості, але здатна знайти в ньому якості, якими вона може щиро захоплюватись, буде сприйматись чоловіком як головний скарб в житті. І тут жодного слова перебільшення. Такі жінки, які захоплюються своїми чоловіками, чоловік від них не, ну, просто не піде. Справа в тому, що є такий, таке, така дивовижна закономірність. Жінка, по мірі того, як жінка проявляє своє захоплення своїм чоловіком, чоловік починає все більше і більше проявляти свою любов, своє кохання до жінки.
Чому? Ну, тобто ми можемо розібрати, ну, це, подивитись на це на маленькому прикладі. Що таке любов по жіночому, ну, з жіночої точки зору, і що таке любов з чоловічої точки зору? Якщо відкинути мішуру, то жіноча позиція полягає, ну, жіноче бачення полягає в тому, що хтось в цьому світі, якийсь герой, який виконує мої бажання. І це для жінки є однозначним проявом е, почуттів, проявом любові. Е, що стосується чоловіків, то тут це якраз діаметрально навпаки. Є в світі жінка, яка дозволяє виконувати свої бажання, і мені це приємно робити. Тобто чоловіки для себе, ну, ми, ми досить аскетична форма життя, нам багато не треба. Більшість наших досягнень, вони, власне, для жінок. Є така приказка, що е, чоловіки, цивілізацію побудували чоловіки, але побудували вони її для жінок. От. І якщо ще трошки глибше копнути, то чоловіки е, йдуть до інших жінок, від одної жінки до іншої жінки. Більше не стільки як через сексуальні якісь там е, бажання, скільки бажання отримати визнання себе, власне, бачити захоплення, це в їх очах. І це ми можемо нагадати про старину Арнольда, який з десяток років назад ще був великий скандал про те, що і він розлучився. Його жінка, якщо хтось бачив його жінку, вона модельної зовнішності була, вона була красива, така вся, зі всіма випуклостями, якими повинні бути в жінки, вона була з гарною фігурою. І саме головне, вона була не аби хто, вона була племінниця Кеннеді. Вона була, ну, по демократичним міркам все-таки з голубої крові. І коли з'ясувало, а коли з'ясувалось, що він зрадив, з'ясувалось, вони розлучились через зраду, яка тривала багато років, іменно нашого любимого Арнольда Івановича. Чому? Тому що син покоївки по мірі підростання став дуже і дуже сильно похожий на Арнольда Івановича, от як ксерокс. І почались там питання, скандали, і саме цікаве, що чим ця покоївка була краща від його жінки?
Нічим. Ну, як на мій погляд, це, це, це моє бачення. Вона була така невисока, вона була така досить повненька. Мало того, вона ще й була дуже, ну, темна. Вона чи з Латинської Америки, чи звідки, вона така, е, ти, ну, не, не, не повністю біла, скажімо так, якщо не, не подумайте, що расизм просто описує. От. І тим не менше, і вона була хто? Вона була ніхто, вона була покоївка. Але про що слід зауважити? Для неї, як і для пів країни, просто вона ближче була. Він був желізний Арні, він був а о, Бог зійшов на землю і живе поруч зі мною. А для жінки своєї, для племінниці Кеннеді голубої крові, він був і залишався австрійським гастарбайтером. Він не був для неї героєм. Да, він був відомий артист, актор, він став потім, власне, завдяки тому, що він був чоловіком племінниці Кеннеді, він став губернатором. Але це все нічого не поміняло в очах жінки. Він для неї як був, так і залишився австрійським гастарбайтером. І значно менш красива жінка, значно менш приваблива жінка, значно менш, напевно, інтелектуально, там, не освічена так, як це. І вона все одно мала перевагу, тому що вона дивилась на цього Арні захопленими очима, вона ним, вона його обожнювала, і вона була в фаворі. Багато, багато, там щось два десятиліття в них роман був. От вам простий приклад, як захоплення е, може легко переважити, ну це такий яскравий приклад з яскравим персонажем, але це реальна картинка, воно так було. Е, І трошечки пройдемося по тому, якщо ви вже все-таки вирішили, що да, своїм чоловіком треба захоплюватись, е, а таки, я думаю, є чим, але все ж таки нагадаю, чим можна захоплюватись чоловікові. Ну, по-перше, це його тіло. Це його зріст, статура, мускули, сила, борода, вуса, голос, не знаю, кадик, ноги волосаті, що завгодно, що виділяє його як чоловіка. Тобто не треба йому казати: ой, коханий, в тебе така ніжна шкіра, яка краса. Ні. То, ну, це, це жіноча більша якість про ніжність, м'якість. Це, це більш жіноча якість, цим не варто захоплюватися. Іменно чоловічими рисами треба захоплюватися, в тому числі і тіло. Далі чоловічі навички і чоловічі здібності. Там може бути все, що завгодно, все, що він вміє робити важкого, все, що він вміє робити там, швидкого, цікавого. Це може бути, я не знаю, то, як він дрова рубає, то, як він колеса бортує, то, як він будь-що він, що, що він може робити, що притаманно чоловікам, є іменно як навик, іменно як його здібність, цим варто захоплюватись. Не менш важливим пунктом є чоловічі досягнення. Тобто це можуть бути дивовижні досягнення в соціумі. Наприклад, він там посів якесь місце в якомусь турнірі, має якусь грамоту. У мене якась грамота з там, непонятно взагалі за що, за якесь е, місце, містер я там хтось з дві тисячі, не пам'ятаю, першого, другого року. От. І воно в мене ще лежить, мені час від часу приємно бачити. Ні про що грамота. Е, но в мене є ця <laughs> грамота. От. І в чоловіків так само може бути, я не знаю, за якусь олімпіаду дитячу ви говорите, та що це фігня, вон, шкафчик. Ні. Хоче, виділіть йому місце десь в чуланчику чи в кабінеті його, і нехай висять ці його грамоти, сертифікати, подяки, все, нехай висить. Ці всі досягнення йому для того, щоб люди бачили, який у вас крутий чоловік. Не просто для того, щоб от він крутий сам для себе, воно йому нафіг не треба. Е, ну, я так утрірую, але так, так воно є. Всі наші, зрештою, всі наші досягнення е, чоловічі, які ми робимо впродовж свого життя, від того моменту, там, коли в нас заіграли перші гормони і проснились перші цікаві сни е, в юному віці, всі наші досягнення для того, щоб завоювати собі максимально класну, розкішну, максимально круту жінку. От якось так. Також слід пам'ятати про те, що можна захоплюватись чоловічими цілями і чоловічими мріями. Це теж дуже круто. Їх, навіть якщо навіть якщо вони вам здаються на перший погляд якимись дивними, чи дикими, чи неадекватними, зрозумійте, їх помаленьку мудра жінка шляхом уточнень, запитань, шляхом того, що може поділитись своїми відчуттями і переживаннями з приводу цих мрій, чи з приводу їх кінцевої реалізації, може легенько підкоректувати, а то й поміняти. Разом з тим не можна зацепити такої штуки, як цілеспрямованість. Тобто не можна погасити ентузіазм чоловіка, тому що ви його раз погасите, цей ентузіазм, і все. І ентузіазму не буде ні на що. І на ті мрії, які вам теж хотілося б реалізувати, напевно, там якісь сімейні цілі, якісь сімейні мрії, на них ентузіазму теж не буде. От, тому його цілями, його мріями треба захоплюватись. Звісно, можна, ну, приводити їх в русло, скажімо так, більш сімейних, і що це не тільки його, а вже сімейні. От, ну це окрема тема, окреме питання буде, ми ще про це цілком можливо пізніше поговоримо.
Ну і не забуваємо про чоловічі риси характеру. Це рішучість, це наполегливість, це впертість, такі жорсткі агресивні риси характеру. Це лицарське або там джентльменське ставлення до вас, зрештою, чи взагалі до жінок. Це все треба відмітити, це все треба сказати, м-м, який ти в мене джентльмен. Ну, це ж не тяжко. Чи який ти в мене, який ти в мене так прям зразу, ух, рубанув і з плеча і як погнав, погнав, то все робити, ти прям даже хвилини не замислився, ти прям молодець. Ну, щось такого. Е, і зауважу наостанок, це буде темою нашого наступного відео, но треба захоплюватись всім тим, що чоловік робить в рамках своїх ролей в сім'ї. Тобто у чоловіка є багато ролей в сім'ї, але три самих значимих і самих показових, вони десь стоять на першому місці. Це ролі лідера, це ролі захисника і це ролі, роль здобутчика або кормильця, як то кажуть. От, це три важливі речі, і чоловікові дуже важливо в них реалізуватись у всіх трьох. І все, що він робить в межах цих роль, ролей, необхідно обов'язково, обов'язково підкреслювати, бачити, підкреслювати і захоплюватися само собою. А ви підписуйтесь, ставте лайки і очікуємо на наступне відео.